Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, пішов на третє коло. Відповідну тристоронню угоду підписали облдержадміністрація, облрада та представники ПРООН. За 6 років співпраці за гроші Європейського Союзу та кошти місцевих громад у регіоні збудували та оновили до сотні об'єктів, переважно соціальної сфери.
We evaluate it as an excellent oblast.
Сумщина показує гарні результати. Це одна з найкращих областей, і не тільки щодо впровадження мікропроєктів, а й щодо впровадження методологій загалом.
As I told that it has not only implemented micro projects in general, but it has been helpful for other oblasts to come.
Зараз Сумщина може слугувати прикладом для всіх областей.
Нині заявили, міжнародні донори та ті, хто на місцях реалізовуватимуть проекти третьої фази, а така триватиме до 2017-го, також зосередяться на бюджетній сфері. Зокрема, модернізують її заклади та установи у 8 районах області. На розвиток виділять півмільйона доларів. Акцент робитимуть на ощадливих технологіях.
Це, перш за все, енергозберігаючі технології, які будуть підібрані, буде ряд об'єктів, це бюджетної сфери, охорона здоров'я, крім того, це освітлення. І, можливо, <clears throat> вперше ми застосуємо це застосування сонячних батарей.